Наші клієнти часто питають, навіщо виробники моторних олив постійно змінюють дизайн пакування. Відповідь досить проста: для захисту своєї продукції від підробок. Шанований виробник постійно дбає про своїх поціновувачів, про двигуни їхніх автівок, адже застосування фальсифікату може їх зіпсувати. До того ж, пакування моторної оливи постійно вдосконалюється, щоб тара була зручна для транспортування і зберігання, але водночас міцна, здатна утримувати мастильний матеріал всередині. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо оновлені пакування моторної оливи VAG. Насправді оновлення стосується тільки етикеток. Ані форма, колір каністри пляшок, ані формула та відповідно характеристики оливи не зазнали змін. До того ж, наразі йдеться поки що тільки про моторну оливу VAG Long Life 4FE 0V20. Зміни, як і зазвичай на такому великому ринку, яким є ринок моторних олив, впроваджуватимуться поступово, тому у продажу одночасно будуть моторні оливи VAG з етикетками як із попереднім, так і з оновленим дизайном. На відміну від попереднього дизайну, оновлені етикетки виконані в темно-синьому, майже чорному кольорі. Вони виділяються на пакуванні, а оскільки вся важлива інформація, як от назва оливи, її в'язкість, допуски, об'єм нанесена білим шрифтом, вона добре читається. Так само логотипи у верхній частині етикетки та силуети автомобілів внизу теж білого кольору. Дизайнери додали трохи яскравих мазків зеленого кольору у вигляді смуг, спіралей тощо. Етикетка із заднього боку теж темного кольору, але так само, як і в попередньому дизайні, розкривається як книжечка. Як ми вже сказали, склад моторної оливи та її технічні характеристики залишилися без змін. І так само без змін залишаються ознаки оригінальності оливи. Дивіться детальне відео про визначення оригінальності моторної оливи VAG за посиланням угорі та в описі. А ви вже купували моторну оливу VAG із оновленими етикетками? Пишіть у коментарях про свій досвід. І підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо надавати нашим клієнтам актуальну та корисну інформацію про автозапчастини і автотовари.